Вітаємо на каналі XSPORT. Сьогодні до вашої уваги ми спілкуємося про матч Марсель-Шахтар. Це матч-відповідь, в якому Шахтарю може бути складно. Давайте розбиратися чому. Поєдинок в Гамбурзі став для Шахтаря першою офіційною грою в 2024-му, а як відомо, для українських команд повернення після тривалої паузи нерідко стає проблемою. Можемо згадати «Динамо Київ», яке в кращі часи перемагало Реал Мадрид, а потім матч-відповідь була дуже складною, тому що в Європі вже йде сезон, а ми поки відпочиваємо і з кимось граємо у футбол. Впродовж останнього місяця гірники проводили лише товариські матчі на збори в Туреччині, а Марсель вже мав значно кращий ігровий тонус, про це ми також казали. Гатуззо з початку року зіграв вже 6 офіційних матчів, і вони там дійсно не вражали. Виліт з Кубка Франції від Ренна, три нічиї, поразка в чемпіонаті. До першого протистояння з Шахтарем Марсель підходив далеко не в оптимальних кондиціях, що десь, можливо, і нівелювало гіпотетичну перевагу французів у функціоналі. Гатуззо зі стартом складу Марселя не здивував, саме такий вибір італійця ми і хотіли бачити за кілька годин до гри. Ми прочитали цей момент. Центральний захисник Шансель Мбемба, до речі, другий бомбардир команди після Обамеянга, який днями фінішував четвертим на Кубку Африки у складі ДР Конго, потрапив тільки в запас. А ось Шахтар здивував капітан Тарас Степаненко, якого практично ніхто не чекав в основі через проблеми зі здоров'ям, таки опинився у старті. Відповідно, Дмитро Криськів замість прогнозованої основи розпочав матч у запасі. А між бразильськими вінгерами Егіналду і Кевіном Маріно Пушич обрав першого. Новачку дісталася роль резервіста. Егіналду вперше потрапив у старт помаранчево-чорних в офіційному матчі. Все решта було прогнозовано, наставник Шахтаря виставив дійсно перевірених футболістів. Вже на старті гри активний пресинг Шахтаря ледь не дав результат, і дійсно ми бачили високий пресинг, володіння м'ячем, і дійсно могли відкривати рахунок. Марсель, йому було дійсно складно, тобто ми бачили моменти, які Шахтар міг створити та забити голи. Різник десь відпочивав моментами, Марсель не атакував 100%. І дійсно десь було дивно, тому що команда в тонусі, незважаючи на не дуже впевнені результати у Франції, все одно повинні були грати десь першим номером, а так не вийшло. І Шахтар почав дивувати. До речі, 9 мінімум українців було у складі, тобто наші таланти грають, і це ми хотіли бачити. Ви взагалі уявіть, бразильців вже немає Мірча Луческу, грають українці, і всі просто кайфують. А ще в нас війна, і все ми це знаємо, і ми радіємо за наших талантів. Судакову ніхто не відпускає, він продовжує грати, і в Лізі Європи такий Марсель можна проходити, але матч на виїзді, це треба пам'ятати.
На 27-й хвилині трапився дуже дивний епізод. Це почалося з розкішного пасу Коноплі на хід Зубкову. Олександр віддав на Сікана, той послизнувся на слизькому газоні, як і Пау Лопес, який випустив м'яч з рук. У підсумку Егіналдо забиває гол, але його скасовують і ставлять фол з боку Балерді. Чому не дати дограти епізод, незрозуміло. Та гравці Марселя на той момент вже зупинилися, але питання залишилося. Ну, все дуже просто, арбітр дає свисток, він вже прийняв рішення, і там дуже багато було хаосу. Дійсно, момент, здається, вже завершений, голкіпер на м'ячі, але матч продовжується, м'яч в полі, грають і все. Арбітр вже зупинив гру. Тобто камер з телевізору, з трибун, здається, да дай пограти в футбол. Але ні, дійсно, просто вже зупинив. І коли Егіналдо забивав, вже футболісти Марселя були просто виключені з епізоду, і ми це з вами дійсно побачили. Рішення дійсно арбітра дало перевагу аж ніяк не Шахтарю, навіть попри жовту картку Балерді, який пропустить матч відповідь. Штрафний удар невдало виконав Судаков, він пробивав стінку, і на цьому момент дійсно завершений. І після першої половини в Гамбурзі Шахтар провів краще, підопічні Пушича мали перевагу у володінні 58-42. Точність передач також була за ними, і ще кількість ударів 1 проти 0. І функціонально гірники нічим не поступаються Марселю, і на гол жодна з команд таки не награла. І Марсель вже в другому таймі почав активніше десь грати, Шахтар вже десь почав помилятися. На 58-й хвилині дійсно почалися моменти, які Марсель міг забивати. Десь щастило, десь щастило і Марселю не могли забити. Зубков непогано там пробивав по воротах, віддавав передач. Загострення було, не дивлячись на те, що Зубков не на всі 100% технічний, але є бажання, є фізика, є удари. Дійсно міг він забивати. І Азаров ось втрачає м'яч на лівому фланзі, не встигає за опонентом, і вже Жонатан просто йде правим флангом і просто прострілює на Обамеянга. І 0-1. І досвід Обамеянга дозволяє забити цей гол, саме замкнути дальню стійку, швидкість він вмикає, і я казав перед матчем, що він досвідчений гравець, який буде використовувати ці зони. І мені сподобалося, як він відкривався. Він читав гру просто. Він не бігав як скажений, він використав свій простір на 100%. І він зробив два голи в цьому матчі. Шахтар швидко відіграється, Зубков подає в штрафний, Лопес вибиває м'яч, Конопля просто виграє це підбирання і вже повернув м'яч у штрафний, і потім вже м'яч опиняється у Матвієнка, захисники помиляються Марселя, і 1-1. Дійсно, пощастило десь, але це футбол, і дограли епізод до кінця, і добре.
Потім Шахтар пропускає на останніх хвилинах матчу. Обамеянг знову робить гол. Він просто проходить двох гравців, Гочолейшвілі та Зубкова, проштовхує м'яч в штрафний, і там вже Ндіає набігає. І дійсно 2-1, 1-2, ми знаємо, забиває Марсель. І здається, все, це перемога Марселю на виїзді, але ні. Кінець матчу, Шахтар відіграється, Егіналду. Я хочу сказати, що ця людина була дуже активна, Маріно Пушич йому аплодував, він не прибирав ноги, десь отримав невеличку травму, потім бився на грані фолу, там Гатузо був незадоволений, хоча все чисто, треба грати. Хоча Гатузо сам, згадайте його емоції просто проти Кріштіану Роналду, і тут людина стає тренером і починає кричати: «Воу, що там за фол, чому ми там не свистимо, де жовті», хоча він так грав і знає про це. І це десь дивно. 2-2, забиває Егіналду головою, класна передача вийшла. І дійсно, в нас наступний матч буде дуже цікавим. По першій зустрічі у Шахтаря є класні можливості грати та вигравати. Вони прийшли до тонусу. Матч 22 лютого, 22:00 за київським часом. Ми з вами розуміємо, що такий Шахтар, який був не в тонусі, ми розуміємо, з якими опонентами в Туреччині грав Шахтар. І тут вони можуть у матчі відповіді все показати. Не буде цього мандражу, не буде нервів, вони знають, як грати. Маріно Пушич класний стратег. Я бачу, що керівництво Шахтаря він дуже подобається, він вміє працювати. Ми бачимо, що він дійсно знає, як підходити до гри, до кожного свого гравця. Тому я думаю, що Шахтар повинен проходити Марсель. Але є просто банальне правило: ти граєш у гостях, по-перше, по-друге, скажені просто вболівальники футбольного клубу Марселю. Там будуть фаєра 100%. Матч також буде зупинятись. Єдине, що вони можуть їх не пронести, тому що ФА, УЄФА буде за це дуже сильно карати. Тобто ці інстанції повинні розуміти, що до чого взагалі, так? І ми це з вами також розуміємо. Тому давайте спостерігати. Шахтар молодці, треба йти далі, треба забивати, треба реалізовувати, треба відключити свій мозок і розуміти, що там підтримують Марсель, що будуть провокації 100%. Французи будуть провокувати на трибунах дуже сильно. Тому давайте ми будемо спостерігати за цим матчем і підтримувати свою команду. Я нагадаю, що вже немає голів на виїзді, вони не дають ніякої переваги, можна грати з нуля. Це 0-0, 2-2 – це 0-0. І ми просто граємо в футбол і перемагаємо. Мені здається, що Шахтар може пройти Марсель в додатковий час або навіть по пенальті. І, до речі, в принципі, по першому матчі ми знаємо і бачимо, що грати з таким опонентом можна. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк. Почуємося.